Українців позбавили корисних копалин? Угода між Україною та США підписана. Вчора пізно ввечері стало відомо, що Україна та США підписали угоду про рідкоземельні метали. Це саме та угода, яку не підписали Трамп і Зеленський, і багато місяців велося її обговорення. То що ж передбачає угода про корисні копалини між Україною та США? Пояснюю вам доступно і зрозуміло. Головне, що Україна зберігає повний контроль, усі надра, ресурси, компанії залишаються у власності держави. Ну, по-перше, рівноправне партнерство. Тобто формується фонд на паритетних умовах по п'ятдесят відсотків з кожного боку без переваг в голосах. По-друге, держпідприємства недоторкані, угода не зачіпає приватизацію, державні компанії залишаються під контролем України. По-третє, жодних боргових зобов'язань. Фонд створено для інвестицій, а не як якусь кредитну схему. Україна нічого не винна. Четверте. Конституція та євроінтеграція на місці. Угода узгоджується з українським законодавством і не суперечить курсу України в Є С. П'яте. Джерело коштів – тільки нові ліцензії. Доходи формуються виключно з нових проєктів, чинні родовища не зачіпаються, ну а також доходи від ренти. Шосте. Мінімум змін у законодавстві. Потрібні лише технічні правки до бюджетного кодексу і, кажуть, також до податкового. Сьоме. США допомагають з інвестиціями. Українське агентство ді еф сі сприятиме залученню капіталу, технологій, зокрема навіть з країн Є С. Восьме. Податкові пільги. Фонд звільняється від оподаткування, щоб максимально ефективно використовувати інвестиції. Перші десять років прибутки не діляться. Усе піде на відбудову України. Ну, для нас, для України, я вважаю, що український уряд добре попрацював над угодою, і це, мабуть, найвигідніші умови, які ми тільки могли для себе здобути. Я не зовсім погоджуюся з тим, що не буде приватизації збиткових державних підприємств. Ще певні пункти не дуже, як для економіки, але це тоді буде наша з вами місія – добитися продажу, приватизації відкритої державних підприємств, які зжирають сьогодні наш бюджет. Цікаво, що як тільки угода про копалини була підписана, адміністрація Трампа схвалила перший експорт зброї до України на п'ятдесят мільйонів доларів. Це вже чудові для нас новини. Трамп дає зброю Україні.